Так, всім привіт! Е, З вами компанія RemTex. Сьогодні у нас знову ж таки гарна новина. Нам передали, а саме Нездолій Юрій, ось такий чудовий генератор для того, щоб ми його відремонтували та передали до Збройних сил України. Для тих, хто потребує такий генератор. Значить, генератор дизельний. Генератор дуже в гарному стані, можна так сказати. Двигун сухенький, ідеальний, комплектний повністю навіть акумулятором. Є по ньому проблема те, що він не видає напругу. Ну, відсотків на дев'яносто, що згоріли обмотки генератора. Ремонтувати будемо власним коштом та передавати до Збройних сил. Так, ось генератор уже продіагностовано, розібрано і все підготовлено для того, щоб його відремонтувати. Що ми по ньому будемо робити? Значить, він був у нас намотаний статор на три фази, і це було причиною поломки. Ми, в свою чергу, будемо робити його однофазним, будемо замінювати повністю статор, також будемо замінювати регулятор напруги, будемо замінювати силову розетку з трьохфазної на однофазну, також будемо замінювати автомат, запобіжник, перероблювати відповідно проводку всю.
A few moments later.
Так, ну все. Генератор відремонтований. Генератор переробили на одну фазу. Замінили статор, замінили регулятор напруги, переробили проводку, додатково встановили однополюсний автомат захисний. В принципі, генератор класний, працює і працювати буде. Зараз продемонструємо запуск, як він працює. Ще раз хотілося б подякувати Юрію Нездолій за такий класний генератор, за те, що він його нам передав. Цей генератор досить класно буде служити і наближати нас до перемоги.